Добрий день, everybody! Якщо ви дивитесь це відео, то ви точно заряджені тащити Н М Т у дві тисячі двадцять четвертому році. Протягом наступних семи хвилин ви дізнаєтесь ефективні поради, які допоможуть кожному, незалежно від теперішнього рівня. Я починаю, а ти обов'язково постав вподобайку та підпишись на канал. Команда наших викладачів – це професіонали, які підготують вас до будь-якого предмета з кайфом і результатом. Поїхали, і порада номер один. Забийте на школу, так буде більше часу на підготовку. Жартую, просто правильно навчіться розподіляти свій час. Зробіть собі розклад, коли і який предмет вчите, коли йдете на тренування або на прогулянку з друзями. Системність – це така штука, яку важко побудувати, але якщо ви це зможете зробити, то далі буде набагато простіше. Порада номер два. Правильна розстановка пріоритетів – це свого роду дисципліна. Навчіться жертвувати іншим задля навчання. Не завжди, звісно, але пам'ятайте про свої завдання і не кажіть їм «а, фіг з цим, зроблю пізніше». Так ви будете часто збирати ці фіги і потім в травні скажете «блін, а чому я не встиг?» Порада номер три. I see the goal, not the obstacles. Пропишіть свої цілі так, щоб вони вас мотивували. Поділіть їх на коротко та довгострокові. Наприклад, довгострокові – це вступити на бюджет в ШЕУ, або вивчити всю граматику до Н М Т з англійської, або ж знати всі формули в математиці. Короткострокове – це дещо менше. Ви можете відслідковувати ці короткострокові цілі по дням, по тижням, по місяцям і так далі. Наприклад, за тиждень ви можете вивчити все про Другу світову війну з історії, або зробити сто тестів на тему синтаксис, або ж просто вивчити п'ятдесят слів з англійської мови. Сенс полягає в тому, щоб ви вміли поділити якусь таку глобальну ціль на низку менших. Це вам допоможе відслідковувати прогрес, а прогрес – це рушійна сила. Порада номер чотири. Кока-кола або Пепсі. Кожен обирає згідно вподобань. І я вам раджу обрати предмети, які будете складати завчасно. Як? Є два способи. Перший – складайте те, що вам подобається, те, що ви знаєте, але точно не те, що хейтите. Що простіше – історія чи англійська мова, біологія чи фізика. Обирайте, готуйтеся, складайте, і потім знайдете спеціальність, яка підходить під комбінацію ваших предметів. Другий спосіб – це тащіть те, що треба. Якщо ви все дитинство мріяли стати журналістом, то, звісно, краще обрати історію. А якщо ви хочете зібрати крутого дрона і підпалити сраки нашим сусідам, штурмуйте фізику. В цілому обидва способи хороші. Я особисто обрав перший, але це не завадило стати мені потім крутим викладачем з англійської мови. Порада номер п'ять. Навчіться плавати в човні. Кожен предмет – це океан, в якому багато води, різних каменів та штормів. Хтось пливе на бочці, а хтось на файному човні. Сенс полягає в тому, що не кожен готується ефективно, тому обов'язково врахуйте наступні пункти. Вивчайте матеріал поступово та в правильному порядку. Завжди виконуйте багато тестів. Не залишайте щось незрозумілим. Аналізуйте та шукайте відповіді на свої питання.
Використовуйте тільки якісний матеріал, не вчіть, що попало. І, звісно ж, не забувайте за системність та відпочинок. Ось такі начебто прості, але дієві поради. Що ж, хочете пролетіти всі океани на потужних човнах? Записуйтесь на курси до наших викладачів, щоб прокачатися з будь-якого результату, який ви маєте зараз, до двохсот. Ви отримаєте власний кабінет на топ один платформі з підготовки, цікаві та корисні заняття, комплексний пакет матеріалів і індивідуальну підтримку двадцять чотири на сім. А за кодовим словом YouTube ще й отримаєте знижку. Що ж, всім успішного навчального року і до зустрічі!